Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я і вдало дозимувати. Дуже буде прикро, якщо у нас вже підходить до кінця наша зимівля і якась сім'я загине. Да, зараз почалася вже у нас настояща зима, сніг, морози. І це екзамен для кожного, для кожного пасічника. Якщо всі наші помилки при цьому повискакують. Але зараз я хочу поговорити про ізоляцію маток. Чи це панацея від усього, чи це просто надумане. Але, на мою думку, ті, хто освоїв ізоляцію, при такій зимівлі, як у нас, мені кажеться, ті на коню. Багато говориться, що та бджола, яка пробула всю зиму в ізоляції, вона набагато фізіологічно сильніша від такої, яка вирощувала розплід. І що правильно, чи потрібно ізолювати? Можливо, потрібно. Я не маю великого опиту, пробував ізоляцію. Більшість я ізолірую і потім випускаю на зиму. Є такі ізолятори. Ось отакий ізолятор, це китайський, він більший, є менший. Ось такий ізолятор хмари. Малихін каже, що його треба розрізати пополам і буде супер. Отакий самодільний я сам зробив ізолятор планочки і на скоби взяв індолінову рішоточку. І я пробував у такі, в мене того року були, поклав їх, поклав матки. Да, вони дожили до весни, але я відкрив, матки були живі, але по цю сторону і по ту сторону ізолятора не було каплі меду. То смисл, навіть якщо, якщо ізолювати маток і вони з'їли, можливо, я не поклав повномедні, точно не буду. При такій ізоляції треба ці рамки, де матка, треба ставити повномедні рамки. І має бути жате гніздо. Як, як краще ізолювати маток? Чи так, чи найкраще, на мою думку, Природно ізолювати. Ну, по природньому поговоримо в кінці, який кращий спосіб. Але я на другий, на другий рік попробую, ось в мене де рутовські рамки, де ось один корпус, я їх пускав усі цього року і того року на повномедних рамках. До цих пір чудово вони зимують. Чудово зимують, і можна як зробити? Скласти матку у ізолятор, ось такий китайський, зверху повномедні рамки. Коли матка, коли розплід весь вийде, забирати той розплід, опускати їх в один корпус і тримати матку до морозів. Потім почались холода, випускати їх, ставити зверху пустий корпус, ставити зверху пустий корпус, охолоджувати гніздо. І я думаю, матка не буде сіяти аж до лютого місяця. Це точно, напевно. Ось такий один спосіб. Другий спосіб, це, я думаю, ви всі знайомі, норвежський, але він дуже клопіткий. Я не думаю, що всю пасіку можна перевести. Але на другий рік я попробую пару, пару сімей, чи хоча б одну норвезьким методом. Але все ж таки про ізоляцію треба буде задумуватися. Так як я бачу, що в цьому році з такою, з такими качелями, що багато пасічників вже в кінці грудня показували по рамці, в началі січня по рамці по дві розплоду. І з кінця грудня вже бігають з канді. На цей рік я зараз не буду відкривати вам, показувати свої сім'ї, бо я вже скільки цей рік відкривав кришки, що ще як за дві зими. Але покажу зараз пару сімей, де є. У мене в двох сім'ях є розплід. І коли є розплід, це вже проблема. Це вже п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Сім'я може вижити, може і не вижити. А якщо вона виживе, то вона функціонально вже буде слаба, тому що їй треба підтримувати темпер-, температуру тридцять шість градусів у, у клубі. А якщо підуть морози, це буде вже проблемно гріти розплід і кормити його під час морозів. На даний момент у мене більшість українська степова, у мене я перепробував чуть раніше, не сьогодні, розплоду немає, тому що холодно, зверху холод відчувається. Але мені сказали, що ти відкрив і воно моментально охолоджується, там немає тепло, треба зразу відкрити і І пробувати на тепло. Ні, ось якщо воно тепло, ось де є сім'я, ти кладеш, хоч тримаєш минуту, дві, відкритий, відкрити кришку, все одно відчувається, відчувається тепло. Руку кладеш, вона як на грубці та рука. І, на мою думку, природний спосіб — це українська степова. Я думаю, що її ізоляція не потрібна. Можливо, це цей рік, понаблюдаю другий рік. Бо в кінці жовтня вже в української степової розплоду не, не було. Там, за виключення пару там сімей. А і зараз уже лютий місяць, теж у неї розплоду ще немає. І корму вона з'їла по мінімуму. Ще більшість сімей сидить біля передньої стінки. Ось у цій сім'ї в мене карніка, і вона, я потрогав, клуб розпався. Та тут уже, тут хоч лягай і грійся, тут тепло зверху, рука відчувається. І я мусив покласти її, покласти ліпьошку з медом. Бачу, бджоли беруть, забирають її. І побачимо різниця, де нема розплоду, як себе бджоли ведуть. Ще один вулик я від кришу відкрию. В принципі, любу можна зараз від, любий вулик відкрити українську степову, вона сидить біля передньої стінки і в неї немає розплоду. Але зараз підемо туди аж далі. Я вважаю це як другий точок, бо через невеличкий ярок. Я ще там не відкривав, ну знаю, що там українська степова, і зараз глянемо. Тут експериментальний у нас нуклеус, спробую, чи перезимує. Теж українська степова. Ну, відкривати його зараз не буду, холодно. Ось так. Ось українська степова. Пробуємо на холод. Холод взагалі немає. На п'яти вуличках спокійно, вони собі сидять, рухаються, все. І який зробити висновок? Я, на мою думку, не знаю, можливо, буду пробувати ізоляцію, а можливо, буду шукати українську степову, яка рано закінчує яйцекладку і яка починає яйцекладку при першому приносі пилку. Ота сім'я, яка погнала розплід, якщо вона навіть мене багато меду принесе, я її, я її все одно поміняю. Добре, хто має опит ізол... з ізоляцією, поділіться, але можливо я комусь зателефоную про ізоляцію, але Нема в мене опиту, але це, мені кажеться, ця тема дуже цікава, і хто її освоїв, то менше, менше проблем з кліщем, легше. Ізолірував матки, розплід вийшов, обробив. Багато хто ізолірує два-три рази за сезон перед початком. Чув такі випадки, ізолірують на, на ріпак, потім ізолірують на липу. Ну, хто як, це треба освоювати, вивчати, удосконалювати, бо я попробував, не вийшло раз і опустив, опустив руки. Ну, добре. Бажаю всім вдало дозимувати. Ще лишилося трішки. Я думаю, ще зо дві недільки, де морозів передають, а там вже йде потепління і все буде добре. Все, всім бажаю вдало дозимувати, міцного здоров'я і мирного всім нам неба. До побачення.